Тяжке життя на селі було і буде. Сьогодні ми поїдемо в село, яке називається Турбаї. При Катерині були такі пани, як Базилевці, і місцеві люди їх побили і вбили за те, що вони в них забирали їжу, зерно. Сьогодні поїдемо в те село, там дуже гарні краєвиди. Поїздимо по селу, трошки подивимося на нього. Заїдемо в ліс до криниці, я наберу води, бо мені потрібна вода, я там набираю воду для того, щоб пити. Зараз пригріваю машину і вирушаємо, друзі. Так, ну що ж, друзі, я вже під'їхав до цього села, ось такий спуск, така, бачите, горка, з горки треба спуститися, і вже я в селі Турбаї. Е, якщо ви замітили, то всі старі села знаходяться в такій низині, бачите, внизу. Бачите, така низина, а далі така рівнина йде. Ото вся та рівнина була залита раніше водою. Таке здорове водоймище було. Раніше ходили кораблі там. Зараз ми поїдемо і подивимося, що з того водойма залишилося. А залишилася річка Хорол. Зробили канал, це все осушили і зробили невеличкий канал. І канал уже помирає теж. Немає води, вже скільки років. Ну, залишилась така річушечка. Так що, друзі, ми спускаємося туди. До речі, мій дідусь виріс тут, народився в цьому селі, то він мені розказував, що тут все залито було раніше водою. Зараз спускаємося і дивимося на це село, друзі. Дивіться, які відкриваються краєвиди. Дорога, звісно, не, не супер. Але подивіться, які відкриваються краєвиди. Оце все раніше було залите водою, щоб ви розуміли. Ходили кораблі. А зараз ось такі хащі, болота, ліса. Вон якась могилка старенька. Збоку, бачите, на обочині. Ох, і тіліпає нас тут. Дорога, звісно, страшна. Справа там криниця. Ну, ми будемо назад їхати. Підемо, там священна водичка. Ми підемо там наберемо води. Ось дивіться, стара могилка якась. Та що, поїхали до річки, покажу, що залишилося з того великого водойма, з якого я вам розказував, що залишилося.
Десь там корови ходили, раніше паслися в цьому ліскові. Ну щось я не бачу, може. А ось вони стоять. Ось ці коровки пасуться. Якщо вам на відео буде видно, друзі, то зверніть увагу, як це по-українськи. Ось вам настояще село. Так що молоко натуральне єсть. Бо всі думають, що воно з порошка. Ось це молоко, масло. Все, все воно тут. Походить із села. Такий міст. Це ми заїжджаємо в село Турбаї. Щоб перебратися в це село, треба проїхати цей міст. І якраз посередині річка Хорол. Тоже ж село на грані, так сказати, вимирання. Я не знаю, скільки тут, яке тут точніше населення. Я теж думаю, там чоловік п'ятдесят, якщо живе, і то добре. Мабуть, немає п'ятдесят. Але ми бачимо тут людей. Не так, як в предыдущих відео ми знімали, їздили. Це центр села. Ну і на цьому, в принципі, село закінчується, так сказати. Більше села, села тут і немає. Дальше ліси, тут трошки хат. Зараз поїдемо до річки. Така точка цікава. Точніше возик.
І так, приїхали ми до річки, яка називається Хорол. Це така, бачите, дамба, насипана камнями, щоб вся вода не сходила туди, вниз по течії. І люди насипали таку ось греблю, бачите, зробили з камнів, щоб трошечки вода задержувалася і влітку був пляж. Ну, щоб люди могли купатися. Отам іде старе русло, воно отак обтікає. Краєвиди, звісно, друзі, дуже, дуже, дуже класні. Дуже класні краєвиди. Але, на жаль, в цій річці залишилося дуже-дуже мало риби. <clears throat> Я в цьому році взимку приїжджав ловити, то я нічого не зловив, навіть покльовки не бачив. Тому що люди браконьєрничають, ставлять сітки, електровудки і тому подібне. Повиловлюють рибу і все. До речі ж, немає снігів, дощів. Річка почти пересихає, засихає. І риба тут не росте. Коротко розкажу вам про антикріпосне повстання в цьому селі. Це тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий і тисяча сімсот дев'яносто третій роки. Тут заселилися такі люди, пани, як їх звали Базилевці. Їх Катерина Друга сюди прислала, і вони контролювали весь процес. В общем, вони людей заставляли садити зернові культури і забирали в них. Ну і люди, ці турбаївці, терпіли, терпіли це все роками. А потім зговорилися і вирішили, та скільки ж ми будемо це терпіти, неподобство. Та взяли, <clears throat> зайшли до них в хату, в хату, де вони жили, і почали їх бити. Цих двох братів, там їх жило в цьому будинкові два брата і сестра. Значить, братів вони зразу побили і, виходить так, що й вбили. А сестра Заховалася під кроваттю. Ну, якось так, знаєте, не зразу воно, в книжці написано, що зразу вони сестру теж вбили, але не змогли знайти. А потім хтось побачив, що вона під кроваттю, і теж її прибили. І тут село почало процвітати, село почало жити, все було добре. А Катерина Друга про це дізналася, що її, що її рабів, так сказати, вбили, які контролювали цей весь процес тут. І прислала свої війська. Да, і людей, приїхали ці війська, і людей погрузили, як там, вагони чи куди, як там воно було. І відправили на Сибір, на Калиму. І люди там дуже-дуже тяжко працювали. Багато хто не повернувся назад на свою батьківщину. То така, друзі, історія. Я дословно цю всю історію не знаю, тому що я сильно її не ізучав. Ну, те, що по словам дідуся він мені розказував, то те я й знаю. Але ж є в дідуся десь книжка, він казав, можна, в принципі, взяти її і почитати. Ну, це я вам так коротко об'яснив, розказав. Ото такі справи, друзі. Так що антикріпосне повстання було і було дуже жорстоким, того що людям це все дуже сильно накипіло. Люди хотіли їсти і люди хотіли мати своє, а не щоб ними хтось керував. Історії повторюються. Я так рахую. Історії повторюються, друзі. Українці – це свободолюбиві люди. Українці люблять свободу. Українці не люблять панів. Українці – це господарі своєї землі. То така історія, друзі, така моя думка. Зараз щас поїду в криницю, наберу води та й буду їхати додому. Направляюся вже до криниці. Взяв таких сім баклажечок. Зараз наберу водички.
Чим далі в ліс, я вам скажу, тим холодніше робиться. Дуже холодно. Запитаєте ви мене, чому я набираю тут воду? Тому що я недавно поселився в своєму будинку, там трошечки зробив ремонту, живу в селі, і в мене є криниця, ну, колодязь звичайний. Ну ще якоби не провів цю воду в будинок. І вода, я вам скажу, не дуже смачна в колодязі. Тому я приїжджаю сюди раз там п'ятнадцять днів набирати води з цієї криниці. Бо вона дійсно, дійсно, друзі, вона дуже смачна. Так що якось так. Стараюся пити екологічно чисту воду. От, підійшов до криниці. Зараз я її відкрию. А ти все таке холодне. А, а ну давай я покажу, як виглядає криниця. А, дивіться, яка чиста, чиста вода. Мабуть, вам дуже погано видно, але ви бачите, напевно, дно, да. Ви бачите, дивіться, яка чиста, криштально чиста вода. Зараз буду набирати. Так. Набираємо воду. А, вона, до речі, тепла, не холодна. Зрівнювати з, з температурою та, що на вулиці, то вода тепла. Отаким нехитрим методом я набираю воду. Дивіться, яка чиста водичка.
Ну що, дорогі друзі, я думаю, вам сьогоднішня моя мандрівка сподобалася. Буду заканчувати відео. Набрав водички і їду додому, до своєї хижі, в теплу хату. Вам гарного перегляду. Не прощаємося, я думаю, ще буде дуже багато цікавих відео. До нових зустрічей, друзі!